Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині у цьому роликові покажу вам, як ми робимо солонину горячого копчення. Та й не лише солонину, а й і кустки, і ковбасу, і рулет, шовдар. В общем, усе, що колись заріже свиня, що ми коптиме та робимо сяк горячого копчення. Не все робимо горячого, буває, що робимо і холодного. Якби воно ся робить усе так само, просто сам процес капч... каптіння відрізняється. І все ся коптить буквально за чотири-п'ять часу повністю воно готове. Та й е, усій продукт після цієї коптілки горячого копчення, особливо рулет, ковбаса, їх навіть не мусай і жарити, вони вже готові до споживання. Можеш просто нарізати і їсти. І коптити вже якби горячого копчення можеш робити і навіть літом, навіть коли жара. Ну, ну, я не кажу, коли там дуже велика спека, ужасна, та туди люди не дуже й ріжуть свиня. Хіба десь такий случай, що мусить його срочно різати. А так, ну, що можеш і у, коли сяк літом та робити сяк, за те, що і це м'ясо, воно се там не просто коптить, воно там якби ся такий і жарить. Так коли ся коптить у тютки Маріки, бо це воно вона живе рядом коло мене, та в них сяка коптілка. Та пахне далеко, так як шашлик, воно ще даже май добре. Там і ребра ся чинять, і шовдар, і всякі різні рулети. І вже, наприклад, уся продукція після коптілки сеї, вона вже готова повністю до споживання. Можеш просто нарізати та їсти. Як рулети, так ребра вже готові, так ковбаса, просто можеш нарізати і накладати на тарілку. І я вам тепер покажу, як це то все робить. У мене є ще один ролик, я вже не пам'ятаю, як це він там майже то ся називає, що як ми шовдар коптили, бо в мене три ролики. Цей ролик вже у мене був один раз на каналі, так як він був заблокований, я його пере-, перемонтірую і загружаю по-новому на канал. А в тому ще останньому ролику, та там майже не я і повон майбуж зняла коптілку, що як вона виглядає звон, хоча видно буде і у всьому роликові, як вона виглядає. Дуже просто, абсолютно ніч там нема сложного. Лишайтеся на каналі, і ми разом із вами будемо коптити солонину по-закарпатськи.
Так, спочатку мені треба засолити нашу солонину. У суль висипаю солодку паприку. Ото ся не треба там щось міряти, просто берете соли, кладете туди чи дві, чи три столові ложки е, солодкої паприки, налити води, аби ся получила така якби каша, таке має бути, аби таке, ми кажемо ще мачкала, аби ти можеш мастити, бо воно ся туди май файно, май легко впитує, воно вже на солонині, і коли просто суху сулю натерти солонину. А паприка, вона і вкус додає, і колір дуже файний, та воно май лакомне, май файне, коли із червоною паприкою. Ну, ото ся все так на око чинить. Соли туди паприки, покладете майбуш, паприки буде майбуш, покладете май мало, теж біди не буде. Кажу, що то там не є якийсь рецепт, ото я нігда шуга не міряю, а й так, усе на око роблю. Дивіться, файно все сяк розмішало і сякеся воно має получити. Сульця там повністю не розійде, бо її много є, ну і бо таке получиться, як така рідка каша. Ну. Всяка мачкала. Добре, її треба розмішати. І чим май файно розмішати, тим все воно май файно там вже на солонині май скоро все впитує. І тепер з цим треба мені натерти солонину. Солонину ми беремо таку, що є із прослойкою, що е, із черева, котра має м'яка солонина, котра не є дуже сильно товста. У основному ми свині такі держимо, бо не були дуже на солонину, а й би були май м'ясні. Ну, а на них, як правило, май слаба солонина. Ну, і бо нас якраз така і устраює. Тепер ту мачкалу натираю і всю солонину, повністю з усіх сторон. Подивіться. І нараз солонина стала такого файного кольору. Така вон смішна солонина. Ну, лакомна нараз стала. І коли м їсяк натерла, треба, аби вона стояла, аби ся вона файно просолила, пропитала. І вона має стояти, наприклад, може стояти одну ніч, або пів сутки, або навіть може бути такий случай, що і сутку. Бо то залежить від того, у якій температурі ото у вас стоїть. Якщо стоїть воно в теплі, то воно мало май, май скоро ся просолить. А якщо май в холодному місці, то буде май довго стояти. Тут вам показую, що тут я так само е, вже натерла таку мачкалу, вже сулю із попригу черлену, і е, сякі тут ноги, ми кажемо лаби свинські, та й рулети. І то все так має стояти, аби ся все файненько просолило.
Ну, коли воно вже постояло у нас, просолилося файно, тепер чоловік вішає у каптілку. Подає тютці Маріці, а тютка Маріка вішає там уже е, на такій там касут спеціально рудини, і вона на то вішає. Туйка їхній бублик дивиться, чекає, колись авто скаптить, на нього то все пахне. Дуже файний бублик у них, у тютки Маріки. Зняла мало і його, бо видно у кадрах. Дивіться, ребра з всякими кусками. І все ся вішає, і сяк ся воно буде коптити. Тютка Маріка то рідна сестра моєї мами. Ми живемо рядом, хижа в хижу, у них така коптілка. А у нас коптілка холодного копчення. Або на даний момент вона розобрата. Чоловік її склав, треба їй буде, вона стояла на такому місці, що вона нам там мішала, і треба її буде зобрати на другому місці. Дивіться, як воно виглядає і звониться коптілка, це так і ззаду на дворі стоїть, так, аби воно не мішало. І все, така коптілка. Нич там не є, вона зроблена із дощок, із обичних дощок, а всередині обкладена таку бляху, бо там ся долу кладе огонь. Зараз я вам покажу. Просто і це я ролик озвучую, та тяжко совпадається то, що я говорю, з тим, що на картинці. Ну, бо зараз ви увидите, я вам зараз покажу там і всередині, як воно там виглядає. І це вже якби у нас, коли вішається, і це все, що коптити, та вже свиня все зашорене, м'ясо, все це вже котреся, що з нього зробило. А це вже останній штрих, що колись вже кладе коптити. Ну дивіться, як воно все туйка файно висить. І солонини, і ковбаса туй навпереді, і рулети там суд. В общем, усе, все, що ся коптить, і ще вижу, і хвуст ся туй коптить. Та теж добре, чи узганянку варити, чи холодець варити, та можеш покласти. Ми, у нас ніщо не пропадає, ми все ото пользуємо, варимо, що коптимо. Ну і сяк воно ся туйка буде коптити, туй воно файно висить, а долу під тим е, кладеться огонь у такому якби дискові. І воно туй ся так буде коптити. І воно коли ся коптить, та з нього так аж стікає там, е, наприклад, жир, лишній жир, воно все стікає з нього. Дивіться, туйка вже чоловік розкладує огня. Приніс кошарку із трісками.
Із точок нарубав тріски. Айно, коптити треба фруктовими дере-, е, дровами, може ще бути букові дрова. Но не такі дрова, наприклад, що смолять, такі не можуть бути. А й сякі мають бути дрова, бажано би черешня, вишня, но май добре фруктовими коптити. Дивіться, тут прямо під тим горить огонь прямо під солонину. А дивіться, знизу видніється, що здолу обкладена така бляха, аби ся не мили дошки. І всяк, коли воно ся там коптить, та все треба наблюдати, аби ся не мили дошки, то дуже важно. І каже тітка Маріка, що всяку саму коптілку дуже би добре зробити із кирпича, туди ся не треба журити, туди не треба никати долу, аби ся там щось не мило, обкладати бляху, а й просто коптиться та й все. Так само вимурувати, та й там звішати, здолу покласти диск і все. Нич там нема сложного, там не є якихось, що думати, що тяжко. Ну, дивіться, вже ся мало прокоптило, я прийшла зазняти. Вже стало май файного кольору. Таке воно вон червоне, таке за те, що натерте червону попригу. І воно, ну, чим далі, тим стає май таке, май копчене. Ну, дуже такий запах, дуже шкода, що камера не передає запаху. Я кажу, коли тітка Маріка той коптить, та далеко пахне. Пахне майже на сусідню вулицю. Бо у нас тут у кінці города такої друга йде вулиця, та дуже далеко то чути, що тут щось коптить. Воно все тут як був домови. Я думаю, що деякі з вас і згадають і цей ролик, що він у мене був на каналі. Ну, або я ото всі ролики скачала, та по одному їх так десь поміж нові перемонтую і по-новому загружаю. Уже мені е, їде штатив, вже не, ну, вже прийшов, завтра вже можу знімати з новим штативом, бо я вам казала, що тот це поломив і дуже мені тяжко знімати. Подивіться, яка красота, все вже все прокоптило. І подивіться, яке воно стало файне, такого насиченого червоного кольору. А запах просто неймовірний. Я вам навіть не можу передати словами, наскільки то все файно пахне. І все вже все готове. І все, наприклад, ми коптиме, та то не означає, що ми много собі покоптили, та то нараз і з'їсти. А то все пак я е, кладу у міщуки, ну, воно як воно застине файно. І все е, Замотую, кладу у міщуки і заморожую собі в камеру. І нам того є дуже надовго запас, можна казати, на цілий рік. Та й не можна казати, і так і є. Ну, пак собі лише йду готове, беру собі по кусочкові і все. Лиш і ця солонина, я її кладу в камеру, а й бо її треба класти такими малими кусочками. За те, що ота, що холодного копчення, та вона довго стоїть. А й ся вона довго дуже не стоїть. Її треба кусочок та за пару днів з'їсти. Бо вона навіть у холодильнику, як стоїть май довго, та вона ся спортить. Я вам нараз кажу. У тому є плюс холодного копчення, що то та ся продукція май довго зберігає. Ну, наприклад, солонина. А й ся вона у, у, у камері стоїть довго, бо вона там замерзне та й все. А вже, наприклад, у холодильникові вона довго, взяли сте кусочок собі малий поїли, зато треба класти у камеру малими кусочками. Так, аби ви там за пару раз і з'їли її, та й все, на пару днів вона постоїть, то, то точно, що можете не переживати. Усередині коптілка темна, бо то там все дим. І все, пройшло п'ять часу, усе се файно покоптило і чоловік забирає усе гет у чисту посудину все складає. Воно все як таке після всякого копчення, таке, як воно горяче. Не таке, що його не можеш брати у руки, а таке сильно тепле. Воно все там якби жарило, та воно пак, там мало ще висить десь, може, один півчас, час, аби ся мало май охладило чуть-чуть, та так ми його знімаємо. Та зато мож і в жару, за те, що воно все там просто жарить. Ну, або коли, наприклад, якісь такі шовдарі цілі на кустці, та теж не добре, бо воно всередині там не встигне при, про, приготувати, що годно ся навіть коло кустка і спортить. Та й так, ми такі малі куски, як ми тут робили, що лабос ми пообтинали м'ясо з нього, ну, ноги свинські, я, ми, я говорю так, як ми кажемо. Чоловік збирає туйки. На жаль, звук е, живий не можу покласти, за те, що хтось забирає нараз із музикою, все я просто вже, ну, якби озвучую відео. Із-за того, що я так туди поклала музику, мусив все переробляти. Ну, подивіться, яка то красота. Ну, а всі кустки теж посічуться файно. У мене майже десь буде пак ролик, та я пак його викладу теж. Та в камеру все складаю. А далі беру собі та чи із фасолями, чи із капустою кваснувся варити, особливо в зимі. Чи там якийсь, може зробити любий там левеш, із ними зробити мож. На холодець добрі, навіть і капчені мож на холодець брати. І дивіться, показую вам нарізку, яка ся получає тарілка із сякої вже капченого сякого горячого копчення. Тільки і рулети, і язик, я язик усе кладу коптити. Дивіться, реберцята, які файні, лакомні. Солонина той кусочок, ковбаса. Ковбасу вже ви виділи у попередньому роликові. І все, думаю, я вам усе розказала. Все таке мало відео, не то, що якийсь рецепт, а й просто показала вам сам процес. Ко не видів, як це воно робить. І все, всяка получається. Дивіться, все сте собі витягнули з камери, хоч коли десь, коли вам треба срочно. Витягли сте собі все, нарізали. І дивіться, когось до вас має прийти гості, вать що, а не є щось такого приготовленого. Ви собі лише усього нарізали з камери, файно на тарілку виклали, і у вас уже, дивіться, шикарна тарілка на столі із холодною закускою, із м'ясною закускою. Так що е, супокійно, ко має можливість, можете собі робити такі каптілки і готувати собі е, усього горячого всякого копчення. Зимою я вам пак зніму, як ми робимо все холодного копчення. Практично те же саме, але мало се там воно чимось відрізняє. Та ще вам хочу вказати, бо я згадала, що того разу мене дуже много запитували, що кулько солі йде на кілограм м'яса. У нас такого немає, ми не міряємо, не важимо. Просто тим, що сте розвели вже солодку попригу та й суль, та мало водички, тим просто берете і натираєте усе, і м'ясо, і солонину файно з усіх сторон. Натерти го і все, кулько пуйде та тулько пуйде. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття, но та й на мій інстаграм. Ссылка на них буде у описі під відео. І я би вас дуже попросила, якщо вам не важко, будь ласка, не забувайте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!